Позаду мене дуже багато тюльпанів. Це Волинська Голландія. Тут неймовірно гарно. Але якщо ви не маєте змоги сюди приїхати, то просто біть торпеду львівського і чекушку козацької. І все навколо вас почне ставати красивим.
Е, сонечко, дай мені мій валідол.
М? Пане Байден, ви, мабуть, щось переплутали. Я не ваше сонечко, я Меланія Трамп.
О. Та?
Так.
Йомаю. Що таке?
Нічого.
Думав, то ти, а то Стефанія.
Ага.
Гей, Джо, що ти хотів від моєї жінки? Тобі що, щось погано чи що?
Та він переплутав просто.
Хотів таблетки. Все добре?
Дональд, не стартуйте.
Та я спокійний. Прийом, таблетка для Байдена.
П'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Хова!
Ні одна жінка, ні одна дівчина до мене не хоче ходити на гаточки тільки через те, що я мужик. А якщо мужик, то одразу включається оцей стереотип, що дурачок, тупенький і в ноготочках нічого не понімає.
А ви понімаєте?
А хай тебе це не...
В главных ролях идиот, самый сексуальный мужик в мире, горячая чикса, злодей-британец, так себе шутник, пубертатная язва, какой-то мужик, говнюки, недопонятые гении.
десять відсотків, десять плюс сім. Знаєте, що ми отримаємо? Трошки менше, ніж тринадцять.
Правда, що на розваги з п***ми ви брали кредити?
Так.
Правда.
І під який відсоток?
Мене це не цікавило, бо я не збирався їх віддавати.
Старайтеся спати якнайдовше. Чим пізніше встанете, тим менше дурниць встигнете зробити.
Там є чорний кабель зі штекером. Ні в якому разі його не від'єднуйте. А якщо від'єднали, назад не підключайте, тому що станеться коротке замикання і згорить блок.
Як кажуть, знак називається на всі чотири сторони.
Чуєш, братан, а ти не маєш позичити тисячу гривень?
Так, братан, без питань.
Все, є, братан, подякував. Все, я пішов. Стоп, стоп, стоп.
Якщо ви позичили гроші своєму другові, обніміть його. Можливо, ви бачите його в останній раз.
Пітер зробив машину. Джон поміняв їй шину. Машина дир-дир перть, усім курям нафіг смерть.
Коли ви бачите птахів і у вас немає хліба, це не проблема. Їжте їх без хліба. По дорозі я побачив сліди звіра. Це послід ведмедя. Якщо ви зустріли в лісі ведмедя, почніть роздавати флаєри. Він зробить вигляд, що не замітив вас, і пройде повз. Мої науково-технічні знання допоможуть без проблем збудувати швидкий та безпечний транспортний засіб. Адже в машинобудуванні я як риба у воді. Ви знімаєте, допоможіть мені, б***. У мене відкриті усі категорії права, адже водіння – це моя пристрасть. Тому все під повним контролем.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання Путь.
Скажіть, будь ласка, скільки має заробляти чоловік, щоб вам з ним було комфортно?
Мінімум десять тисяч доларів.
Ого, це за місяць?
За день, і бажано, щоб ще вночі працював.
Зрозуміло, а що ви робите, щоб відповідати статусу такого чоловіка?
Як що, постійно займаюсь собою, постійно колю губи, айфон, ринопластика, баленсіяга, чи тобі, дебіле, того недостатньо?
Я маю на увазі, скільки ви заробляєте.
Боже, яке кончене. Я не працюю, я надихаю. Чи ти думаєш, легко кожен день робити фотки для інсти, цінувати себе, транслювати жіночність?
Перепрошую, скільки, на вашу думку, має заробляти чоловік, щоб вам з ним було комфортно?
Ну, аби хватало на пачку крабових паличок, о, сніжний краб. І банку ікри за шістдесят шість гривнів. О, така о, масаго, до речі, вже є в А Т Б. Угу. Щастя не в грошах, а в тому, що на них можна зжерти. Угу. Ти не знаєш, сорок сьома маршрутка звідси на вокзал їде?
У кожного маніяка в кармані завжди має бути е, цукерка. Цукерка. І він каже: Мальчик, мальчик, хочеш кіндер?
О, це ти?
Мальчик, хочеш кіндер? Мальчик.
А чому мальчик?
Ой. Ой.
Дівчата завжди кажуть, що не можна нікому довіряти, навіть близьким. Довіряй, но провіряй. Пацани ж в свою чергу вірять абсолютно лівому типу на фурі, який мігає їм правим поворотником, що можна йти на обгін, і ми йому, сука, віримо як собі. Ми робимо все правильно.
Браток, є тема, треба позичити тисячу доларів, я тобі за місяць віддам. О.
Порада дня для молоді.
Якщо вже став каблуком, не переживай. Головне, щоб підошва була міцною. І тебе не поміняли на нову пару.
Це молодець, пан Степан.
За, за це можна випити.
Звичайно, не П П О, але подивись, якого шахеда збив.
О, ні, вибач, у мене є хлопець.
Ivo Bobble.
Степан Гіга, Дзідзьо, Клопотенко, Гордон, Катя Осадча, Вакарчук, Олександр Ус, Калуш, Пес Патрон, Влад Яма. Втікаліти.
Доброго дня! Якщо зараз зателефонуєте до своєї мами і скажете, що в неї борщ гірший, ніж вашої дружини, <laughs> даруємо вам заправку до борщу.
Ну, в принципі, можна, давайте.
Нічого собі, ви перші взагалі, хто погодився.
То всі інші каблуки якісь.
Півроку.
Алло, Марія Ярославівна, ваш борщ помиє. Ну, вже не готуйте його.
Не дзвони до моєї мами. До своєї дзвони.
Так він не уточняв, до чиєї мами дзвонити.
Ну, Руслан, якщо ти дзвониш зараз е, не до своєї мами, то ми розходимося.
Та ладно. Просто машину на неї поставив.
<laughs> Ну, то це теж.
Алло, матуся. А можеш дати рецепт борща Вітиній мамі, бо вона взагалі не вміє його. От, ой, <laughs>
Завжди є.
Тримайте заправку, нам тут підходить. Гарної вам мамини.
З позитивних якостей написала, що знаєш іспанську, правильно я розумію? Ти знаєш іспанську?
Так, sí, un poco.
Окей, як буде на іспанській мама?
Мама.
Мгм. Окей. Як буде е, кафе на іспанському?
Кафе.
О, мгм. Окей. А як буде музика на іспанському?
Музика.
А ти кого тут рішила?
І пам'ятайте, річ не у фемінітивах, а у недоречних суфіксах. Адже алкоголічка звучить якось принизливо, а от алкоголиня поважно і по-науковому.
Тебе що, попаяло? Яка в сраці розтяжка? Я хочу.
Мама, дружина це на скільки?
На все життя.
Ого, та це ще гірше, ніж школа. А-а-а.
Прикинь.
Бідний папа.
Фібі, хочеш допомогти?
На жаль, не можу, бо не хочу. І що? Мені було соромно, люди витріщались на нас, як на божевільних. І що? Це ж люди. Це люди, яких ти не знаєш і яких ніколи більше не побачиш, Фібі. Але ти притрушена. Так, я притрушена. І тебе влаштовує те, що ти притрушена? На всі сто.
Дуже, воно там відчеплене, воно ще раз Ще раз, воно посіпай.
Дуже, дуже свободно. А чого воно так свободно? О. А ну, а Ти рівно до руля достаєш голову, як так осіпаєшся?
Куда сипати? Достаю?
Бере. Ну та нащо він тобі, як він
А ти не знімай!
Ти мого хлопця бібіка.
Ну тоді ладно.
А це що твоя бібіка?
Ні, це того хлопця бібіка.
Може, мене покатаєш?
Але ж тебе є хлопець.
Ну ти ж ти просто покатаєш.
Ну ладно, сідай.
Так вона не відкривається.
Що, провоцируєш или що?
Ні, я спрашиваю вас просто. Я...
Якщо твоя квіточка хоч трохи схожа на мою долоню, проблем не буде.
І я хочу, щоб вдома було постійно прибрано.
Я жінка.
Я чоловік, і я хочу, щоб кожного дня вдома була смачна їжа.
Я жінка, і я...
Я чоловік, і я хочу прелюбодействувати кожен день.
Я жінка, і я хочу.
Що хочеш?
Вибачте, можете трохи посунутись, бо я тут сидів. Ні, не можу. Можете, можете. Дякую. Давайте, давайте. Усі посуньтесь на одне місце. Ось і все.
Ну що, поїхали.
Тебе ніколи немає на місці.
Це я чи що?
Ти маленький.
Я Сереги?
Тебе часто гублять.
Я, я телефон?
Ні. Ти дуже важливий. В житті, в житті С Т О ти дуже важливий.
Ну, я- Я точно Сереги.
Ладно, давай ще раз. Е, ти дуже важливий. Е, я власник С Т У?
Тебе тяжко знайти, але легко загубити.
Я дівчина з грошима. Ні?
Ти маєш маленький розмір.
Я зарплата нашого менеджера?
Ти часто в жопі.
Ні, тут лізе фраза сказати, я Серега, но я, наверное, ключик на десять.
Да. Вода! Ура!
Ура!